Цьому будинку у Новобаварському районі дуже сильно не пощастило. Він був атакований «Shahed» на початку квітня. Тоді в результаті удару дуже сильно постраждав конструктив та покрівля.
Цей триповерховий будинок на Новобаварському районі було пряме влучання шахеду. Він прилетів у покрівлю над третім під'їздом. Було майже зруйнована вся покрівля над будинком, але більш значних руйнацій саме над третім під'їздом було пошкоджено. Також були пошкоджені перекриття між третім та другим поверхом та несучі та огороджувальні стіни у будинках. Також були вибиті майже всі вікна у будинку, тобто руйнування були дуже значні. Перш за все, будівельники приступили до демонтажних робіт, тобто вивезли все будівельне сміття, також демонтували аварійні конструкції, це перегородки у квартирах. Були демонтовані аварійні перекриття між другим, третім поверхом та третім і техповерхом. Тобто два поверхи у нас було демонтовано майже повністю. І на сьогоднішній момент ці вже перекриття між другим та третім поверхом вже зроблені, і будівельники вже приступили до відновлення перегородок та несучих конструкцій у будинку. У майбутньому будівельники будуть відновлювати перекриття між третім поверхом та технічним поверхом та відновлювати дах у будинку. Також будуть замінені всі зруйновані вікна в квартирах мешканців цього будинку, в місцях загального користування, та буде проведена невеличка реставрація та відновлення фасаду. Воно буде заштукатурено та буде виглядати дуже гарно.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.